У вівторок, шістнадцятого серпня, по всій Україні погіршиться погода. Через це оголошено штормове попередження. За даними Укргідрометцентру, завтра в Україні очікуються грози. Також, за даними синоптиків, вночі у Запорізькій та Дніпропетровській областях, а вдень на Прикарпатті та у більшості центральних областей пройдуть значні дощі. Через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Перший ступінь – погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. Рекомендується зберігати підвищену уважність та обережність, слідкувати за повідомленнями про можливе подальше ускладнення погодних умов. Нагадаємо, цього тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше серпня у більшості областей України очікується нестійка та дощова погода. Також очікується контраст у температурному режимі між західними та східними регіонами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.